Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші милі діти, дорослі, всі, хто в храмі молиться, на вулиці молиться, через онлайн-трансляцію долучився і молиться, усі учасники служби Божої, слава Ісусу Христу! Восьма неділя по зісланні Святого Духа згідно юліанського календаря. І згідно юліанського календаря, хто подивився, кого сьогодні треба вітати? Всі, хто носить ім'я великомучениці Марини. Марини. Вітаємо всіх Марин. Знаєте, що навіть і прізвище є Марина. Ми мали генерального вікарія в час підпільної нашої церкви Мукачівської єпархії, отця Юрія Марину. Так? Навіть таке румунське прізвище побутує у нас на Закарпатті. Так що молимося за всіх іменинників і іменинниць, бо Марина може бути і він на Тячівщині. Браття, сестри, сьогоднішнє Євангеліє пречудове, знакове Євангеліє, дуже повчальне, і його вартує дивитися у досвіді історії спасіння, зокрема у досвіді, який описує псалмопівець. сімдесят восьмий псалом, сімдесят восьмий псалом говорить про історію спасіння і часи перебування вибраного народу в екстремальних умовах. Екстремальні умови, то спочатку був єгипетський полон, якщо можна його так назвати, і потім екстремальні умови є пустиня. І коли народ перебував у пустині, звісно, люди, згідно своєї природи, наших природних потреб ніхто не відміняв, ми хочемо їсти. І народ, який був звільнений із Єгипту, зараз у пустелі хоче їсти. Але псалмопівець, коли ну, так ретранслює це, що було, відбулося під час переходу із Єгипту до землі обітованої впродовж довгого періоду пустелі, пише це і описує це так. «Спокушали Бога в своїм серці, просячи собі до смаку їжі. І проти Бога говорили і промовляли». А зараз дуже уважно. Чи може Бог приготувати стіл у пустині? Ну, таке східне, таке семітське, е, жанрове таке. А Бог стіл нам приготує. От в Єгипті фараон нам давав стіл, а Бог стіл нам може в пустині приготувати. І тут, дивіться, формулювання не йде, чи найдемо ми тут щось поживне, ніби воно десь має знайтися. Але апелюється до суб'єкта, до підмета, до Бога, який нас вивів, Він зараз буде здатний нас нагодувати.
І дійсно, Бог впродовж довгих років годує. І далі псалом описує і про перепелиці, і про манну, яка щоденно падає, і народ з голоду не вмирає. Бог дає стіл, якого вони прагнуть. Коли ми щойно почули Євангеліє, що вийшло з-під пера євангелиста Матвія, ми також, можливо, звернули увагу і на те, що євангелист, описуючи, передає слова Спасителя. Місце це пустинне. Спочатку люди приходять до нього, апостоли кажуть, місто пустинне, відпусти народ. І що каже, в цій пустині ви їм дайте їсти. І потім стається чудо, Господь годує. І це чудо відбулося не для того, щоб вирішити якісь соціальні питання переважно бідного слухача Ісуса Христа. Це було питання дати знак, що Бог і надалі є й своїм народом. У цьому пустинному місті Бог думає про вас, і у такий спосіб Господь робить чудо, причому чудо дуже цікаво залучаюче. Яке це залучаюче? Ну, може таке, знаєте, бути чудо, що є один паралітик, якого всі знають, і він там уже десятки років страждає, ходити не може, і тут триста людей стоїть, раз цього уздоровлює Христос, і всі такі вау, всі стали свідками чуда, але вони не залучені до чуда. Особливість цього чуда з помноженням хлібів є те, що всі наситилися, п'ять тисяч чоловіків, їхні дружини, їхні діти, жуки. Всі наїлися, всі наїлися і всі не могли, і всі могли казати, ну це, ну то ми стали не просто свідками чуда, ми стали учасниками чуда. І Господь хотів, щоб люди стали учасниками того, чого учасниками були їх прабатьки, щоб могли у пустині наїстися. В такий спосіб показати, що я з вами, але що люди? Люди наступного дня прийшли за ним, давай далі. І Христос каже, ви прийшли, тому що ви хліба е, поїли, а не тому, що знак зрозуміли. І Христос не, побо, не побільше більше чуда. Чому? Бо тоді би Христос став, і це слово, мабуть, ключове буде, маніпулятором. Вони би звикли до того, що Він їх годує. Дивіться, в історії спасіння хліб майже завжди ставав предметом маніпуляції, причиною, через яку маніпулювали. І сьогодні нічого не змінилося, нічого нового під сонцем. Ми, діти двадцять першого століття, люди покоління двадцять першого століття, стаємо свідком, як на глобальному рівні маніпулятори сьогодення знову роблять те саме, маніпулюють хлібом.
І бачите, бо хто має хліб, той може задавати тон, той може командувати. І коли ми подивимося на історію спасіння, той же народ потрапив у Єгипет через що? Через те, що хліба хотіли. Поїхали там за зерном, зачепилися і залишилися там. Потім хліба просили, отримали. І коли ми подивимося і навіть на історію нашого народу, коли, знаєте, спочатку забирають хліб, а потім починають перемовини. В Україні неодноразово забирали хліб, а потім робили те, що хотіли робити. Сьогодні на глобальному рівні знову ж таки проходять маніпуляції із хлібом. Але знаєте, Бог не є маніпулятором. Бог не є маніпулятором і не маніпулює хліб, хлібом. Ісус Христос навчить молитву своїх апостолів молитися і скаже, коли ж молитеся, кажіть так, ти, батьку, ти, отче, хліба подавай нам. Хліб не є достояння людей, навіть якщо вони його виросли. Хліб, згідно того, що нас навчив Христос, є достоянням самого Бога. Браття і сестри, це треба запам'ятати. Бога і хліб ніхто не може приватизувати. Навіть якщо у мене є хліб, на який я заробив, або моя родина, він є хліб насущний. А хліб насущний – це є достояння моє і того, хто його зараз потребує. Ісус Христос навчив нас дивитися на все, вчив нас на все дивитися, як на дар Божий. Якраз вчора ми мали гарну пару молодят, і я кажу, всі наші зустрічі є для того, аби ви порозуміли, що ви є даром Божим одне для одного. І Бог хотів, щоб такий ексклюзивний дар ви дивилися і кожен день мали за що подякувати Господу Богу. Так от, в історії також спасіння через хліб були маніпуляції і на релігійному полі. Корнелія, яка сьогодні зачитала апостола, читала його в середу. Правда, сьогодні правильно сказала до коринтян, а в середу казала до коринтян послання. І коринтяни знову, слухаючи в онлайні, зрадувалися. І коли у середу лунав апостол, то там було дуже така цікава, там була така дуже цікава річ, про яку описує апостол народів, кажучи, що не можете пити із чаші Господньої і пити із чаші бісівської. Якщо вже ви стали християнами і ви берете, приймаєте хліб із вівтаря Бога живого, не можете приобщатися до ідоложертвенного. Що сталося у Коринті? Павло, перебуваючи там півтори року, проповідуючи, живучи серед коринтян, здобув декілька десятків послідовників Ісуса Христа, з якими звершував також і Євхаристію. Їх було мало. Місто було досить велике, портове, проблемне місто, а цих було мало. Ну і Павло пішов уже потім далі у своїх місійних подорожах, і він довідується, що ці декілька десятків родин, які народилися переважно в Коринті, виросли в Коринті, мали родичів у Коринті, сусідів мали, після того, як ходили на Євхаристію і споживали із престолу Бога, потім там були в Коринті далі поганські храми, а в тих храмах були свята. Причому ті свята такі були атрактивні, і з музикою, а після тих усіх свят е, були ще й гостини, там наливали вино, і всі вони сходилися. Але причиною свята що було? Поклоніння якимось ідолам. Ну і Павло дізнається, що ці коринтяни, які пішли вже за Ісусом Христом, обрали Бога, потім їхні сусіди кажуть, та що сидите вдома, видите свято, та сідайте мало з нами та поїсте, та не будете голодувати, та що прячетеся? І вони ходили також і святкували, і їли із тими поганами. І тоді Павло каже, розумієте, якби то не причина, якби то не причина ідолопоклонного служіння, то найби ви з ними їли сусідами. Але мусите розуміти, що то є ідольське. І потім в історії спасіння навіть пізніше маємо такого святого, як Теодор Тирон, який чудо його ми святкуємо, що погани, побачивши таку ексклюзивність християн, що вони лише своєму Богу моляться, а не так, що йдуть раз одному Богу моляться, другому, брали потім і, і почали ідоложертвенним деколи й кров'ю покропили усе на базарах, каже, от тепер ви теж будете ідольське їсти. Помстилися християнам, особливо коли християни отримали свободу і отримали більше прав, навіть певні, певне фаворування, тоді почали на, на християн ці погани якось, можливо, захищаючися, але нападали і робили такі речі. От тепер і ви будете ідоложертви не їсти. Так от, дуже важливо розуміти, що навіть хліб деколи стає причиною маніпуляцій. І сьогодні ми у апостолі чуємо, що людина може зманіпулювати навіть престолом, з якого хліб насущний іде. Я Павлів, я Кифів, а я Аполосів, або я іще кимось. Справа в тому, що дорога до хліба непроста. І ми в Україні, на жаль, е, стаємо свідками не лише приватизації або намагання приватизувати хліб, але й приватизувати престіл. Якраз сімдесят восьмий псалом каже, Боже, Бог може нам престіл приготувати, стіл тут, у пустині. Знаєте, що ми в церкві не служимо без престолу. Престіл – це дуже важлива річ. Однак, маємо мільйони людей у нашій державі, які не дуже добре розуміють той престіл. Тому що за роки проповідей і за роки, ну, багато у нас побожних людей, відвідування храмів, люди звикли до престолів. А ті престоли, ікони плачуть навколо тих престіл, свічки самі запалюються, мощі старців не тліють. І люди собі зробили картинку такого ексклюзивного престолу лише у всій церкві діє Бог. А це помилка, браття, сестри, це велика спокуса, наслідки якої ми бачимо, коли в людей відбирає критичне мислення. Ісус Христос не дозволив маніпулювати хлібом. Ісус Христос не дозволив нікому приватизувати Господа Бога. Дорога до хліба насущного непроста. Як хліб є необхідний для життя, так Бог є необхідний для життя вічного. Поза Богом ми не можемо мати життя вічного, так як без їжі не можемо жити. І Господь і одне, і сам лишився свобідним для нас. Ми потребуємо сьогодні молитву за хліб. Світ потребує молитву і розуміння, і осмислення про хліб насущний. Але ми сьогодні маємо велику проблему і мусимо на колінах вимолити у Господа благодаті, розуміти, що престол живого Бога є відкритий для всіх. Для всіх відкритий серцем. І сьогодні, на жаль, престіл або престоли у певних церквах є закриті. Молимося за відкриті серця. Молимося за відкриті коридори хліба насущного для світу. І ми дуже маємо молитися за заблоковані престоли.